Але дивись, от, е, зазвичай, ну, типа, ви ж, ну, типа, пікова популярність, ви відомі люди, і фактично ти їдеш в любе місто, тебе там фанатки, а ти не можеш ні з ким потусити, бо біля тебе завжди ж дружина. Як ти взагалі? Як, ну?
Так, це на, на, наоборот кайф, звісно.
Навпаки, супер.
Та диви.
А як, як вона каже, концерт закінчиться? Додому. Іди додому. Ти кажеш, та я ще там. Ні-ні.
Я з хлопцями посиджу покаваю.
Да-да.
До, додому.
Додому, додому. Вас, нема вас такого, чи все лояльно?
Ні.
Чи навпаки ти кажеш, іди додому, Олена. <laughs> Олена, йди додому.
Та ні, ну якось добре все.
Ти розумієш, Дмитровича недавно народилась дитина, він зараз шукає кожну мить, як батько
Так, я...
А.
люблячий, з'їбатися з хати.
Да. Назви мені...
І він, і він шукає людину з авторитетом, яка скаже, да, моя дружина мене відпускає, щоб я потусив з хлопцями, відпочив, морально апгрейдився, тому що мені так важко, тих сорок вісім секунд, які я проводжу своїм, своєю донькою, мені треба релакснути.
Ні, мені просто...
Я в Єгипет. Та, ти, ти так хочеш?
<laughs> Ні, мені просто подобається, що ти одружений чоловік, сім'янин, і ти завжди так, от так гарно, так з позитивом, з любов'ю, все так говориш. Я от так, от хочу, від... чи ти не бреш? <laughs> Типа, хочу що зрозуміти, що ти за людина, ти, що так дійсно є.
Ні, точно не брешу.
Ні, ну супер. Бо я так само, я як ти. Я фактично. Ти ж не просто так написали, що я як, як Тамерлан. Два роки різниці між нами всього, ти розумієш?
Цілих два.
Два роки різниці.
А скільки, ну, в кар'єрі яка?
Все, тихо, тихо. Ну що давай там, що зараз будеш?
В кар'єрі.
А який загальний провал?
Треба зрозуміти, що в житті пішло не так в якийсь момент.